Хто якого суду чекає, тому такий буде. Роздуми над Словом Божим на двадцять сьому звичайну неділю, рік А. Того часу Ісус сказав до первосвященників і старших народу: Слухайте іншу притчу. Був чоловік-господар, який насадив виноградник, обгородив його огорожею, викопав у ньому давильню, збудував башту, наняв робітників і відійшов. Коли ж достигли плоди, послав він своїх рабів до робітників, щоб узяти свій врожай. Та робітники, схопивши його рабів, кого побили, кого вбили, кого закидали камінням. Тоді він послав інших рабів більше, ніж перед тим, але й з ними вчинили так само. Нарешті послав до них свого сина, кажучи: «Посоромляться мого сина». Робітники ж, побачивши сина, заговорили між собою: «Це спадкоємець. Ходімо, вб'ємо його і одержимо його спадщину». І, схопивши його, викинули геть із виноградника і вбили. Тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим робітникам? Кажуть йому: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим робітникам, які будуть вчасно віддавати його врожай. Каже їм Ісус: Хіба ви не читали ніколи в Писаннях? Камінь, який будівничі відкинули як непридатний, саме він став наріжним. Від Господа це сталося, і це дивовижне в очах наших. Тому й кажу це вам, що буде забране від вас Царство Боже і дане народові, який буде приносити його плоди. У самому центрі сьогоднішнього Євангелія стоїть питання Ісуса, скероване до його слухачів: тож, коли прийде господар виноградника, то що він зробить тим робітникам? Та їхня відповідь: злих люто вигубить, а виноградник передасть іншим робітникам, які будуть вчасно віддавати його урожай. Ісус, подібно як колись пророк Натан у розмові з Давидом, приводить своїх опонентів до засудження ними їхнього власного гріха, представленого в загадковій притчі.
Тоді як Давид, глибоко вражений словом пророка, відповідає покаянням і визнанням гріхів, фарисеї та первосвященники залишаються у затверділості сердець і не приймають настанов Ісуса, які Він, бажаючи привести їх до покаяння і віри, до них скеровує. Результатом їхнього опору Слову Божому спочатку буде засудження Ісуса на смерть, а потім, як наслідок, зруйнування храму і самого Єрусалима. Первосвященники та фарисеї ще не здогадуються, що притча адресована їм. У відповідь на запитання Ісуса вони представляють ідею Божої справедливості, яка в чомусь нагадує справедливість земних тиранів, які на будь-яке зло, вчинене проти них, відповідають надмірною помстою. Насправді Бог учинив зовсім по-іншому. Не вигубивши лютих, Він віддав за них свого Сина, який узяв на себе прокляття гріха, щоб нас спасти. Того, хто не знав гріха, Він вчинив гріхом задля нас, щоб ми могли стати в ньому Божою справедливістю. Божа справедливість, яка спасає грішника, даючи йому прощення і примирення, абсолютно інша, ніж справедливість людська, яка домагається абсолютного покарання. Сьогоднішнє Євангеліє дає нам дуже важливий урок. Слухаючи притч Ісуса, ми маємо дозволити, щоб Слово Боже осудило нас і наш спосіб життя. Читач і слухач повинен скерувати це слово до самого себе, і тоді воно стане джерелом світла і сили для навернення. Слово Ісуса повинно осудити наше життя. Можна йому віддатися без страху, тому що це милосердний суд, а не безжалісна кара для кожного. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.